Коннічва. Ваташі ва Україна джін дес. Якщо ви колись грали чи полюбляєте файтери, було у вас таке бажання створити власного бійця, обрати йому власний стиль бою, зовнішність чи якісь унікальні прийоми? От у мене було таке бажання, коли грав на першій сонці. Але про сьогоднішнього представника я тоді не знав, дисків з цією грою не знаходив. Тому про Fighter Maker, який буквально називається як «бійєвостворювач», я дізнався вже у дорослому віці. І мене воно зацікавило, бо це ж мрія дитинства битися не тільки стоковим бійцем, а й власноруч створеним. Проте, коли я відкрив редактор бійця, то зрозумів, що в дитинстві я б закипів у цій грі. Про це поговоримо трохи далі. З вас вподобайка та підписка на канал, а також розгорнутий коментар не менше ніж на 25 сторінок. Тільки після того, як ви напишете есе про Японію періоду Едо, можна дивитися відео далі. Fighter Maker або японською з'явився на світ у 1998 році в Японії, у 99 році в Північній Америці, а ще через рік у європейському регіоні.
格闘ツクール。
Це я кажу саме за 3D-версію, яку ви бачите на екрані, бо існує ще двовимірна версія цієї гри, про яку ми поговоримо якось в іншому відео, бо її треба помацати. Ну, за назвою гри все зрозуміло, буквально основна фішка у цій грі – це зліпити з готових персонажів свого власного бійця, подарувати йому власні рухи, комбінації, пози, удари та біографію. У грі є лише три режими. Перший, це стандартна така арена, де ви можете обрати собі готового бійця, тут їх 20 штук, і мудохати комп'ютерного супротивника декілька поєдинків. Проте є нюанс, адже ви можете обрати кастомний стиль перед поєдинком. Ну, наприклад, ось цей ні разу не Пол Фенікс з Текена може юзати декілька стилей карате або корейське теквондо. І його комбінації ударів змінюються в залежності, що ви йому обрали. Якщо Full Combat карате реально схоже на стиль бою Пола Фенікса, то ось вам теквондо, можете порівняти з Хварангом з того ж самого Текена.
Тут навіть є свій Еді Горду, а точніше Тайгер Джексон, який доступний в третій частині Текена після проходження аркади, якщо натиснути на старт за Еді. Поєдинків небагато, тому ця аркадка проходиться швидко, ну бо гра сфокусована не на цьому. Самі бійці та їх єдиноборства доволі колоритні та різноманітні. Тут є вінчунь, тайський бокс, кікбоксинг, теквондо, різні стилі карате, джиу-джитсу, капоейро та безліч інших мордобоїв, проте є одне але. Тут є боєць з Росії. Блін, живіть з цим. Також є можливість побитися з вашою дружиною, братом чи сестрою, кішкою, собакою. Ну, загалом ви зрозуміли, що є режим боїв один на один. Зупинятися на ньому не буду, бо все і так зрозуміло.
Ай, Буся, що ти хочеш? Ти хочеш вийти, да, ну виходь.
Головним у цій грі, безумовно, є редактор вашого бійця. Це, так би мовити, основний геймплейний елемент Fighter Maker. І коли я вперше зайшов у цей розділ, то мої очі полетіли кудись у стратосферу. Адже тут можна змінювати все – від ударів та рухів бійця до його переможних танців. І це потрібно робити ручечками, використовувати осі X та Z, щоб рухати частини тіла бійця або його самого у просторі. Спочатку я взагалі не міг зрозуміти, за що мені зачепитись, але поглянувши декілька відео на Ютубі, і це буквально декілька відео, гра дуже нішева, про неї не так багато відосиків, то трошки розібрався. Єдине, що трохи розчаровує, не можна з нуля зробити зовнішність самого бійця. Тобто ви редагуєте удари та рухи вже готових персонажів. Бо прикольно було б якогось мемного чела зробити. Проте можна створити власну біографію персонажу, ну це вже прикольно. Та й навіть без можливості з нуля ліпити бійця доволі весело. Ось, наприклад, я зробив такий собі удар, який назвав «Верх сонце». Таким тут можна займатися дуже довго. Все, на що здатна ваша збочена фантазія, можна втілити у життя. І боєць ці рухи продемонструє. Єдине, що я вже казав, не можна редагувати зовнішність самих персонажів або створити їх з нуля, тому удари гігантським пенісом сюди не завезли. Графіка у цій грі вже доволі застаріла, навіть на той момент, адже згаданий вище Tekken 3 вийшов у тому ж році на консолі PlayStation, а виглядає він значно краще. Та й, до прикладу, Tobl 2 був технологічніше за Fighter Maker, а він релізнувся на рік раніше. Ця гра виглядає десь на рівні між першою та другою частинами Текена. Ну і також тут мало арен, десь до десятка всього, тому пейзажі швидко приїдаються. Але, як ми вже дізналися, картинка у ній не головне, та й ігру робили буквально 2,5 японця з чарочкою саке в руках. Чи порадив би я скуштувати цей унікальний представник файтингу?
Ну, якщо ви з категорії гравців, які полюбляють редагувати щось чи когось, колупатись у налаштуваннях вашого персонажа, вчили у школі добре математику, тоді так раджу. Та й головне спочатку скуштувати, а вже потім блювати, чи не так? Ой, щось мене понесло в якусь дичину, вибачайте. Якщо вам подобається канал, де відео виходять раз у сонячне затемнення, та вам до вподоби якась суцільна інформаційна каша від автора, то буду радий підписці, вподобайці під відео та поширенню цієї шизи на інших представників людства. Пишіть у коментарях, чи хотіли б ви редагувати пеніси у бійців. Дякую за перегляд, всім мирного неба, сайонара!